Зараз, поки чекаємо клювання, трохи більше розповім про плавунець. Плавунець — це така вічна насадка, яка не твердіє, не розчиняється, з нею нічого не відбувається. Така одна баночка, її хватить на все життя, якщо ви її не загубите. Коштує вона дуже малі гроші, дуже сильно пахне за рахунок сиропу, має отвір, в який будь-який гачок, яка одягається на будь-який гачок. Всі плавунці мають два кольори, і саме коли в наживці є два кольори, це дає такий контраст, який бачить риба в будь-якій прозорісті воді.